Тримайтеся ліворуч.
Усім доброго дня! Підготував для клієнта планшет Samsung Galaxy Tab A сім Lite модель T двісті двадцять три на тридцять два.
Через чотириста метрів тримайтеся праворуч.
Ми його вибрали на розетці, придбали, він зараз коштує там п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Що сюди треба було зробити? Треба було завантажити програму IGO Primo Skin Jack, котру ви зараз бачите на екрані, з картами двадцять двадцять два Q чотири України та Європи. Також поставити сюди програму igo NextGen skin Pongo з тими самими картами, програма Sygic Truck з країнами Україна, Польща, Румунія, Болгарія, Молдова, Турція, програму Navitel з картами України, програма Truck Parking Європа для пошуку парковок і програма CamSam Plus.
Через чотириста п'ятдесят метрів тримайтеся ліворуч. Втрачено G P S-сигнал.
Також я сюди поставив ще програму Map to Geo для того, щоб можна було з Google карт переносити координати на програму igo nextgen skin Pongo і на програму Sygic Truck. Так що цей планшет вже повністю налаштований. Зараз його спакую і буду відправляти новою поштою до клієнта.